Скажи чесно, ти хотів колись мати гарний настрій, більше впевненості або просто класну фігуру? А тепер запитай у себе, що ти реально для цього змінив в своєму житті? Адже при одній і тій самій поведінці дивно очікувати якихось інших результатів. Я бачу це постійно. Люди хочуть схуднути, стати енергійнішими, стати сильнішими чи просто мати більше грошей, але продовжують жити тим самим ритмом. Ті ж звички, ті ж відмазки, ті ж самі думки. І потім вони питають, чому нічого не змінюється. Все дуже просто. Щоб мати щось нове, потрібно робити щось нове. І ні, не потрібно одразу змінювати все своє життя. Почни з малого. Зробити тренування замість прокрастинації, поїж нормальної їжі замість фастфуду, почитай десять хвилин замість того, щоб сидіти в Instagram. Крок за кроком саме це формує твій результат. Я вже довго треную людей і бачу, що найважче це не тренування, не дієта, а зробити перший крок і не зупинятись на ньому. Тоді ти сам почнеш бачити, як життя змінюється. Краще самопочуття, більше сил та більше самовпевненості. Саме це потім створює гарний настрій, якого ти хотів від початку. Тому якщо ти чекаєш змін, але нічого не міняєш, не дивуйся, що нічого і не відбувається. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.